Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, дванадцята глава, з тридцять восьмого по сорок п'ятий вірш. Тоді деякі з книжників та фарисеї озвались до нього: Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе. А він у відповідь сказав їм: Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був у нутрі кита три дні і три ночі, так буде син чоловічий у лоні землі три дні і три ночі. Люди ніневітянські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони. А тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукає спочинку та не знаходить. Тоді промовляє, тоді промовляє, повернусь у дім твій, звідки я прийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде з цим лукавим поріддям. <clears throat> Ісус згадує дві події зі Старого Завіту в цьому уривку: прихід цариці з півдня до Соломона та навернення жителів Ніневії. Мешканці Ніневії не просили у пророка Йони жодного знаку. В семи його словах вони розпізнавали заклик Бога до переміни себе та своєї поведінки. Так само і цариця з півдня, яка прийшла з кінця землі почути Соломона, не потребувала жодних знаків і розпізнавала мудрість, яку Соломон отримав від Бога.
Подивімося до своєї віри, чи вона побудована на довірі, чи ж, можливо, постійно потребує підтвердження у вигляді знаків. Не тільки фарисеї, але багато людей серед нас прагнуть бачити Бога в чомусь неприродньому, незвичайному. Вони постійно перебувають в пошуку надприродних знаків та чудес. Але правдива віра не спирається лише на знаки. Її фундаментом є відчуття близькості Господа та Його дії в нас. Найкраще ми можемо пізнати Бога, приймаючи Його Євхаристії, коли ми будемо єднатися в таїнствах, які подає нам Церква. Тоді ми, наша віра буде міцнішою і твердішою. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, даруй мені такої віри, щоб я не потребувала знаків і чудес, щоб я могла чути своїм серцем Тебе і Тобі довіряти, і йти за Тобою. Амінь.